Як ваші батьки жартували над вашими половинками? У мене легка алергія на корицю. Моя дівчина свого часу розповіла про це своїм батькам. Батько подарував їй крем для тіла з корицею. От хитрий засранець. Я був хлопцем у цій ситуації. Я хотів запросити свою дівчину в кіно, але вона сказала, що спочатку я маю зустрітися з її батьком. Її батько володіє місцевим фермерським ринком, тож мені довелося заїхати до нього того ранку. На щастя, ринок вже зачинявся, бо після незручного привітання він поклав руку мені на плече, повів мене навколо і представив усім продавцям. Для такого інтроверта, як я, цього було б достатньо. Але ні, це було не все, оскільки він представляв мене всім і називав мене різними жіночими іменами. Привіт, такий-то, це Стефані, і він веде мою доньку на її перше побачення. Гей, хлопці, познайомтеся з Мартою, і він зустрічається з моєю донькою. У мого друга не було батька, який жив із ними, тож він був єдиним чоловіком у будинку. Його сестра привела хлопця, і він припустив, що це був її бойфренд. Мій друг доволі м'язистий, і чувак планував з якоїсь причини залякати хлопця сестри, відчинивши двері в самих лише боксерах, демонструючи свої татуювання і взагалі стверджуючи свій статус альфа, не дбаючи навіть про те, щоб одягнутися. Я все ще не бачу логіки в цьому. Отже, хлопець з'являється, а він насправді її друг нетрадиційної орієнтації. Хлопець у боксерах відчиняє двері і хрипло каже: «Ти, мабуть, а гей хлопець такий». Оу, який сюрприз. Це був повний провал. Батько моєї останньої дівчини був досить крутим мужиком, але першого разу, коли я з ним познайомився, він чистив гармату. Тоді моя дівчина підійшла і забрала в нього зброю. Він не засмутився, а витягнув звідкись мачете і почав чистити його теж. Мій тато і його найкращий друг одягли плавки, стригли газон, готували барбекю, трималися за руки, співали жахливо фальшиво разом і прозвали мого бідолаху хлопця Мак Біг Мак. Після цього він перестав зі мною спілкуватися. Тато і його найкращий друг досі роблять такі дивні речі разом, і вони мої найулюбленіші чуваки. У перший раз, коли я зустрів батька своєї дівчини, він забрав нас обох і повіз до себе додому, щоб ми могли залишитися на вихідних в їхньому будинку. Після кількох хвилин їзди він сказав нам, що має зробити зупинку. Він загальмував біля будинку, який виглядав так, ніби там велися ремонтні роботи. І один із хлопців підійшов до машини і привітався. Батько моєї подруги передав хлопцеві товстий конверт із грошима, а той дав йому прозорий синій пластиковий пакет, повний Білого порошку, який тато моєї подруги кинув на заднє сидіння. У цей момент я страшенно злякався, бо був абсолютно впевнений, що батько моєї дівчини щойно заплатив купу грошей за мішок, повний заборонених речовин. Але я намагаюся поводитися, ніби нічого не сталося. Батько моєї подруги такий: я можу бути впевнений, що ти нічого не скажеш, вірно? І я кажу: так, звісно, тому що не хочу, щоб мене вбили або щось у цьому роді. Тому приблизно через п'ятнадцять хвилин після початку подорожі моя подруга просто вибухає сміхом, і вони кажуть мені, що все це був просто жарт. Батько моєї подруги володів нерухомістю, де йшов ремонт, і мав заплатити робітникам, і влаштував так, що робітник дав йому великий пакет прального порошку, щоб налякати мене. Це був досить веселий і нешкідливий жарт, і тепер ми сміємося над ним. Він крутий чоловік. Мій перший хлопець. Мені було чотирнадцять років. Прийшов до нас на Геловін, і мій батько, м'ясник, рубав кістки для наших трьох собак. Мій хлопець підійшов до мого батька, який орудував великим ножем, і запитав, звідки ці кістки. Тато, дивлячись мені прямо в очі, дістав точильний камінь, швидкими рухами загострив лезо на й без того гострому ножі і сказав: колишній хлопець моєї доньки. Мій бойфренд побілішав як полотно, кинув мене наступного дня. Дякую, тато. Моя сестра привела свого хлопця до нас додому. Мій старий написав його ім'я на патроні дванадцятого калібру, поклав його на полицю над каміном і нічого не сказав. Чувак помітив це приблизно всередині вечері. Я ніколи в житті не бачив, щоб хтось так швидко бліднув. Тепер вони одружені. Патрон усе ще лежить там. Моя сестра взяла свого хлопця на сімейні канікули. Одного вечора тато підійшов до моєї сестри і поцілував її на ніч. Її хлопець подивився на нього і жартівливо запитав: «А для мене не знайдеться поцілунку, містере?» Тож мій тато повертається до нього і цілує цього чувака просто в губи. У кімнаті ще ніколи не було так тихо. Батя моєї дівчини кинув мені виклик у грі «Монополія», стверджуючи, що він неймовірний гравець, і весь час наливав мені випити. Він продовжував поводитися так, ніби мені потрібно було довести свою значущість через гру. До його честі, він справді переміг інших членів своєї сім'ї. До кінця гри я став бухим власником готелів майже на кожній вулиці, усіх вокзалів і комунальних служб. Того дня він став поважати мої підприємницькі здібності. Коли хлопець моєї старшої доньки запитав мене, чи може він одружитися з нею, я відповів: «Ти можеш утримувати сім'ю?» Він відповів: «Так, сер, я думаю, що зможу». Я сказав: «Чудово, включно з моєю донькою, нас шестеро».
Мій батько був пожежником, і коли він вийшов на пенсію, його приятелі подарували йому сокиру. Він зустрів мого хлопця, з яким я пішла на випускний, з сокирою, сказавши: «А ось і Джоні». Я була в команді з софтболу. Одного разу ми вирушили на виїзний турнір, і мій молодий чоловік поїхав із нами. Можливо, це був мій день народження або щось таке. Зазвичай батьки ночували разом зі своїми дітьми. Я вирішила, що мій батько, я, мій хлопець і мій брат житимуть в одній кімнаті, припускаючи, що мій хлопець буде спати на підлозі. Ні, батько не тільки змусив мене спати в іншій кімнаті, а й реально прив'язав себе до мого хлопця. Мій бойфренд спав на підлозі поруч із татовим ліжком. Його нога була прив'язана до руки батька. Я була дуже збентежена, коли почула про це. Я гуляла з подружками, і ми познайомилися з великою групою солдатів. Це не було рідкістю, оскільки це було військове містечко, тому ми трохи потусувалися в місцевій закусочній. Хлопці, усім їм було по вісімнадцять років, обговорювали одного зі своїх начальників, і всі за столом дійшли до єдиної думки, що ця людина справжня скалка в дупі. Через деякий час я помітила, що хтось дав цій людині прізвисько, яке ґрунтується на його прізвищу, моєму прізвищу. Скалкою в дупі був мій дорогий татко. Я сказала їм про це, і вечір різко обірвався, коли вони квапливо зашаркали геть. Коли я повернулася додому і розповіла про це батькові, він дуже довго сміявся, а коли витирав сльози, єдине, що він сказав, було: «Я не можу повірити, що це спрацювало». Мій тесть – ветеринар. Коли я почав зустрічатися з його донькою, він ввічливо запитав, чи не хочу я подивитися, як він каструє кішок і собак. Я сказав йому, що привезу його доньку додому о десятій. У шкільні роки мій вчитель англійської розповів, як він намагався отримати схвалення на одруження у батька його дівчини. Для початку скажу, що він був австралійцем, який приїхав до Китаю вчителем англійської, і тут він зустрів свою дівчину-китаянку. Так ось, батько його дівчини викликав його на дуель у пінг-понг з умовою «Я дозволю вам одружитися тільки після того, як ти переможеш мене». І йому довелося, як у голлівудських фільмах, тренуватися, щоб стати сильнішим, але не три-чотири хвилини під епічний трек, а більше року, бо перемогти китайського старого майстра можна лише самим ставши майстром. Постскриптум вони одружилися. Постскриптум – чудовий спосіб потягнути час, щоб подивитися, чи підходять люди один одному і дізнатися зятя ближче до весілля. Збирався піти на побачення з дівчиною, але вона сказала, що її батько хоче спочатку зустрітися зі мною. Він був батьком-одинаком і виховував її досить суворо. Моя подруга пішла до своєї кімнати, а її батько саджає мене на диван і сидить навпроти мене, не кажучи жодного слова, але весь час дивлячись мені прямо в очі. сімнадцятирічний я був неабиякий наляканий. Нарешті він каже: «Скажу коротко, все, що ти зробиш із моєю донькою, я зроблю з тобою». Того дня ми просто трималися за руки.
У мене був хлопець на ім'я Нельсон. Мій батько отримував величезне задоволення, виконуючи фірмовий знущальний сміх Нельсона з Сімпсонів щоразу, коли приходив мій хлопець. Ми не прозустрічалися довго. Коли я вперше зустрівся з батьком дівчини, він запитав мене, чи не проти я забруднити руки. Я відповів «звичайно», і він повів мене на задній двір. Він сказав, що йому потрібно допомогти перекопати сад. Починаємо копати і весь час базікаємо. Копали майже годину. Він запитує мене, як ти думаєш, ти зможеш поміститися в цій ямі цілком? Я кажу легко, не гаючи ні секунди, він відповідає, чудово, тепер мені не доведеться робити це пізніше, якщо ти виявишся ідіотом. Мені знадобилася мить, і я зрозумів, що щойно вирив собі могилу. Мій батько говорив кожному з хлопців, яких я приводила додому, навіть якщо вони були просто друзями, що він не боїться повернутися до в'язниці. Мій батько ніколи не сидів у в'язниці. Батько моєї подруги влаштував мені перевірку на детекторі брехні під час нашої першої зустрічі. Це був усім відомий електростатичний тестер, який, як я припускаю, працює за принципом «брешеш – потієш». На жаль, я перше, нервував перед зустріччю з ним, і друге, уже добряче спітнів, бо на вулиці була спека. Тому коли я підняв дроти, ця штука вибухнула. Дідько, хлопче, ти брешеш навіть мовчки. Отже, мій дядько володіє молочною фермою. Відтоді, як моїй сестрі виповнилося дванадцять років, я пам'ятаю, як дядько постійно запитував мого батька. Ще не час? Це тривало доти, доки моїй сестрі не виповнилося сімнадцять років, коли мій батько нарешті відповів «так» на це запитання. Приблизно за тиждень, якраз до першого побачення моєї сестри, вранці з'являється одна маленька посилка. Зовсім не надаючи значення плану мого батька, я несу йому цей пакунок, і він розтягує хитру посмішку від вуха до вуха на своєму обличчі. Він ховає пакет і просить мене дізнатися, чи не збирається моя сестра залишитися на вечерю. Трохи згодом я кажу йому, що вона збирається на якесь побачення. Він дякує мені, і посмішка повертається. Приблизно за п'ятнадцять хвилин до того, як мою сестру мають забрати, тато вискакує з парадних дверей з молотком, цвяхами і пакетом. Прибивши щось молотком до парадних дверей, він із маніакальним хіхіканням вбігає назад. Тато відтягує мене вбік і каже: «Записуй, раптом у тебе колись буде донька». Ми сідаємо там, звідки добре видно, хто йде до вхідних дверей, і за кілька хвилин з'являється цей хлопець. Він підходить прямо до дверей, зупиняється приблизно на п'ять секунд, повертається і йде. Мій батько прибив муміфіковану пару бичачих яєць на вхідних дверях із запискою «Останній бойфренд». Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!